Ми за трудові династії. Ті, хто жив за Союзу, мають пам'ятати безсмертне від Хазанова, який тоді ще не скурився. Почему дети аппарата идут работать в аппарат? Так ось ми про них, про династії. У п'ятницю Д Б Р дуже потішили посполитих, перетрусивши одну таку династицію в Хмельницькому. Хто не стежив, у тамтешньої облголови МСЕК удома кешом виявилося п'ять мільйонів одних тільки баксів, плюс ще кілька сміттєвих пакетів з нікчемними купюрами, які вона встигла скинути у вікно. Ну і там різне по дрібниці. Два з чимось лями баксів вже на рахунках у банку, тридцять штук нерухомості в Хмельницькому, Києві, Львові, щось там ще в Австрії, Іспанії та Туреччині, не враховуючи правильного автопарку, теж на лям баксів з чимось. Ну, загалом люди вміють жити. Чому трудова династія? Тому що мама – головна обласної МСЕК, тато – екс-голова облкру і синочок – хтось там із керівників обласного ж пенсійного. Ну і все це під маркою «Слуги народу». Запитання, як гриться, будуть? Ні? Дуже добре. У мене є запитання. Справу буде розвалено. Це звичайна показуха. Наскільки я зрозумів, все майно і бізнес було задекларовано. Щодо грошей, то їх багато, але джерело можна тільки припускати хабарі. А враховуючи кількість бізнесу, не здивуюся, що для більшої частини коштів знайдуть підтвердження. Решта грошей начебто пов'язані з незаконним збагаченням у зв'язку з виконанням функції держави, але про завдані державі збитки чомусь у повідомленнях не йдеться, розмір не вказують. Формально зараз почнеться перевірка всіх, хто отримав інвалідність, але тут можуть виникнути проблеми і вийти самі на себе. Хтось же ж мав це покривати, такі об'єми. Якщо є аналізи і реальне проходження медичного обстеження, то довести підробку буде неможливо. Ще питання, навіщо нам те НАЗК, яке це все бачило, і НАБУ, яке мало б цим займатися, але чомусь все виявило Д Б Р. Третє питання. Я, звісно, все розумію. Сталін той ще типок був, але хто написав мільйон доносів? У нашій ситуації питання стоїть інакше. Хто всі ці гроші цим діячам приніс у конвертиках, всі ці мільйони і сотні тисяч? Ви просто уявіть собі потік конвертів на годину, скільки це людей. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери. Ми з України. Одні донатять, пашуть і б'ються, інші складують кеш і обіймаються з ним потім на дивані на камеру. Але винуватих немає, тому що у кожного є кум, який все вирішить, якщо що. Що ж нами зроблено за тиждень за ваші донати? Багато.
Всім бажаю міцного, дякуючи моєму побратимові, діду та Ольгі Миколаївні. Е, Спеціальний стрілецький батальйон дуже вдячний вам за неоціненну допомогу. Слава Україні! Брате, дивися, все, що ти передав, все хлопцям Оля довезла. Все, брате, обійняв.
Фото, відео, коментарі з-під донатів показую фоном. Багато фото прийшло як звіти з нуля. Відремонтували від дрібних прильотів два коники. Купили скло на таргана, це третій коник, але не все, поки що тільки п'ять, ще два скла в процесі обговорення. І з'ясувалося, що там проблема з одними дверима, їх теж треба або шаманити, або міняти. Цим питанням займаються окремі люди, я тільки курирую і отримую по голові, відзвітую, як вирішимо.
Дякуємо діду за допомогу таку. Слава Україні! Героям слава!
Якщо по чесноку, то я не завжди розумію швидкість ухвалення рішень у тилу. Фіг з ними з чиновниками, у тих просто місяцями папірець можна крянчити. Я вже майже звик, що бійці доки від В Л К чекають по півроку і більше. Але коли потрібно вирішити якісь волонтерські питання, теж все частіше все затягується на тижні. Бісить, чесно. Намагаюся не паритися, але коли тобі на просте запитання відповідають три-чотири дні, каструлька закипає моментально.
Дякую за смаколики діду і його команді їжачків.
Ну, очень классная смаколика, деду, дякуємо. <laughs> Супер.
Багато поїхало на нуль скоб на укріпи без корупції, почали брати плівку. Усе холодніше стає, хлопці просять дизельні вебасти. Докуповуватимемо. Де брати знаємо, ціна в нас значно нижча за ринок, тут я спокійний, дід той іще барига. Як не виклянчить, то виб'є з кідона. Тут у коментарях проскакувало, що з ними пересуватися складно. То ось я відповім. Легко. Коли ти за коцуб раз, за коцуб два, коли в тебе все спорядження мокре тижнями, коли буржуйки заборонені, коли дров немає, коли дах тече, то дуже швидко знаходяться у людини сили, щоб тягати за собою таку мікропічку. При споживанні соляри близько чотирьохсот грамів вона обігріває швидко, надійно і бездимно. Тут плюсів набагато більше, ніж мінусів, хоча не без проблем, згоден. На нулі взагалі важко без проблем, прям дуже важко. Ось зараз виникла потреба швидкого пересування бійців із району в район. Запропонували досить недорого будиночок на колесах, щоб там поставити хоч якийсь інструмент і запас деталей, і щоб усередині хоч п'яток бійців помістився. Що скажете? Чим замінити таке? Закриваю волонтерський куточок, переходжу до оточуючого нас середовища. Ми всі повільно обтікаємо після шикарної презентації плану перемоги на Заході та більш ніж спокійної реакції на нього там же ж. Усередині ж продовжуємо тільки гадати і будувати повітряні конструкції на основі кількох упущених інформаційних крихт плану. Ну воно й зрозуміло, кожен же з нас президент, нафіг нам знати. Нам текст напишуть або зачитають з тамбура, коли треба буде. А думати ми ж як президенти фізіологічно не можемо, та й часу у нас немає надумати. Нам рішення ухвалювати потрібно швидко. Очікуємо на останній Рамштайн, як дитина очікує на візит Святого Миколая, хоча я абсолютно впевнений у тому, що на ньому буде просто підтверджено намір допомагати, поки помічник не зламається. Але помічника поки що ніхто й не полагодив толком. Бачу інформацію про те, що Європа і загалом партнери продовжують висувати десь батальйон, десь три в райони країн Балтії, які запускають якісь виробництва, як США планують виробляти дрони на триста кілометрів дальності та оголошує про це тендери, але хунтубери. За моїми скромними не для всіх відкритими даними не проходять новини про те, що кардинально з усім цим збираються робити. Який у нас план оборони? Хто чув?
Чим оборонятися будемо і до яких меж? На Покровську вони, думаєте, надовго призупинилися? Ну вирівняються, ну навалять знову, ну підуть на плавні під Дніпром. Коли вони туди дійдуть? До Нового року встигнуть? Ні. Які розрахунки? Скільки ще має статися фортець? Фортеця Павлоград? Фортеця Першотравенськ? Фортеця Тернівка їх зупинять? А чим? Якими засобами? Якою чисельністю? Плавнями? Новими бригадами, про які Боневтік шкодував, що їх нічим оснастити. Так розумію я, що більша частина таких даних закрита від наших очей і вух, але слухайте, не всі ж дурні в цій бурсі. Щось бачимо особисто, про щось здогадуємося, щось можна просто прорахувати. Як не було, так і не почали робити укріплення відразу за Покровськом. Степом будемо стримувати, правильно розумію? Це план? Чи є інший? Якщо є, хоч натякніть. Ну от крім усіх цих бравадних промов про міць нового Рамштайна і вищий ступінь важливості плану перемоги. Конкретніше можна? Під іншим кутом запитаю. Погода вже дедалі сиріша, сонячного світла дедалі менше і менше, зараз трапиться наліт другий і знову настане темрява, світло знову стане за талонами. Що зроблено і що робиться в цьому напрямі? Як ми працюватимемо і зароблятимемо зарплату на донати, якщо у нас виробництва всі стоятимуть або живитимуться від генераторів? Чому у китайців акумулятор коштує двадцять шість тисяч, їхати буде від трьох місяців, а у нас теж їхати буде від трьох місяців, але він же коштує вже від п'ятдесяти чотирьох тисяч. Так зняли мито на ввезення такого товару. А ще чим допомогли? Я вам так скажу, як бачу. Одразу ж після приходу в голову розуміння про те, що до нас скаче на всіх парах полярна ніч, хтось із можновладців, нехай і не сам йому ж рішення треба ухвалювати, ніколи йому возитися, але хтось досить важливий, просто зобов'язаний був сісти в літака і проїхатися по всьому світу, зібрати скрізь, де тільки можна, сонячні панелі всіх мастей, вітряки, дрібні газогенератори, будь-які конструкції дрібні і не дуже ГЕС. Привезти все це в Україну, зайняти під це грошей або виділити якісь гранти, не знаю, роздати людям або розмістити на умовах якихось грантів усе це багатство по країні й у такий нехитрий спосіб розв'язати проблему генерації електрики в Україні, де скоро, крім обіцянок, не залишиться нічого, що реально працювало б. Хтось про таке чув? Зате ми чуємо про плани. Про нескінченні вже плани. Реалізовувати хто буде, партнери? А воно їм навіщо? У них тепло і смачно, у них все працює. Це в нас усе накривається з кожним днем дедалі глибше. Скажете, паніку розводжу? Ну давайте нагадаю вам про ці свої думки наприкінці листопада-грудня, коли вже ніхто точно нічого не встигне зробити. Та й з іншого боку, проблеми України партнерів хвилюють куди менше, ніж проблеми навколо Ізраїлю, наприклад.
Не сказати, що несподіваною, але вкрай неприємною стала заруба між Іраном та Ізраїлем на тижні, яка нас відсунула на надцятий план у світовому інформаційному та політичному порядку денному, тому що ізраїльське лобі на Заході дуже прагматичне, численне і крикливе. А де наше лобі, товаришу Зе? Єрмак, Маркарова? Хтось там із нових – це все? Все, ріллі? Ну, ми в очікуванні наступного завершального Рамштайна, де буде присутній сам дідусь Йосип, якому вже нічого втрачати. Прогнози й очікування чималі. Ясно одне, формат підтримки України Заходом змінюється. Сподіваємося на більш прагматичний, такий, що швидше реагує і щільніше контролює процеси, бо подейкують, у нас тириться кожен третій бакс допомоги, що за будь-якими мірками забагато. Але за непрямими моїми особистими даними, це цілком реальна цифра, суджу за сумами відкатів на контрактах з МО. Європа продовжує повільно розвертатися в бік створення власних збройних сил, що говорить про те, що загроза з боку Р Ф буде пролонгована. Тут ми маємо всі шанси зайняти ключові позиції. Про план, як очікувалося, в західній пресі основні претензії – занадто багато хотілок і занадто мало зобов'язань і конкретики. Партнери хочуть бачити менше крадіжок, побільше реформ і бажано покроково. Що за чим, які критерії досягнення поставлених цілей, тобто щоб процес був перевіреним і контрольованим. Без конкретики з нашого боку навряд чи варто очікувати з боку партнерів якихось певних планів і гарантій щодо поставок озброєнь, техніки, а головне – дотримання графіка поставок. Ось знову про Ізраїль скажу. Ізраїль має статус основного союзника США поза НАТО. Ми ж радісно провалили голосування з цього приводу. Вашингтон був готовий надати, від нас вимагалося тільки подати заявку, але Рада дала аж п'ятдесят сім голосів за. п'ятдесят голосів, Карл. Нагадати, звідки в Раду спускають методички щодо голосування, чи не травити душу? Ізраїль масово зачищає навколо себе іранські проксі, хуситів, Хезболу, Хамас. Цікаво, а що робитимуть ізраїльські політики після знищення іранських проксі? Адже все до того йде. Чим далі вони лякатимуть своє населення і змушуватимуть його згуртовуватися навколо політичної верхівки? Моновер... Адже Ізраїль сам зсередини сповнений протиріч, які здатні його розірвати, тим більше, що іранський Горбачов цілком може затіяти таку собі перебудову в регіоні. Та й арабський світ навряд чи був настільки радий усім цим утворенням, вже сусіди хуситів так точно. Ми ж тим часом вилетіли з передвиборчого порядку денного у Штатах. Уже в словесних баталіях потенційних віце-президентів нам місця, на жаль, не знайшлося, на відміну від ізраїльського-іранського. А отже, ми ризикуємо випасти з порядку денного щонайменше на весь наступний рік. Поки адміністрація входитиме в курс справ, то працювати вони будуть за найбільш пріоритетними напрямами, які були заявлені і запам'яталися виборцям під час виборів. Це вже на другий-третій рік забудеться, чого там на виборах чухалося. А перший рік, будьте ласкаві, бо рейтинги. І це на тлі збільшення військової частини секретних статей бюджету в Р Ф. Тож Москва отримує реально останній шанс для остаточного вирішення українського питання.
І трохи про болотних розгадав. Знаю, не всім це подобається, але знати все одно корисно. Ось нам по вухах масово їздять на рахунок зростання військового бюджету Р Ф. Але це показник не якогось там міфічного показника рішучості Кремля або його готовності продовжувати війну, а банальне реактивне реагування на неможливість вирішити поставлені завдання, ті самі горезвісні два-три дні, в рамках поточного планування і ресурсів, як для ініціатора конфлікту. Це означає, що Москва змушена рухатися в руслі і рамках, які для неї визначає Захід, за допомогою українського опору. Не треба купуватися на російську пропаганду, навіть ротами українських ломів або західних спікерів з високих трибун. За великим рахунком, вони там просто намагаються вирівняти очікування з реальністю, при цьому не забуваючи якось набирати мобіків. Ось вчора в ХМАО виплати підняли до двох мільйонів семисот п'ятдесяти тисяч рублів. Середня виплати по топ десять становить два мільйони сто сімдесят тисяч, плюс дев'яносто тисяч за жовтень. Друга цифра – це в середньому по всій Лаптирляндії. Додам докупи всі розповіді про успіхи військової економіки, совок за подібного рівня, навіть не враховуючи всі секретні статті нинішнього російського бюджету, видатків на В П К, не маючи повномасштабної війни, включно з власною територією, Афганістан та інші все ж таки були експедиційними операціями, і не маючи і близько такого масштабу демографічних проблем, як нинішня РФ, вдягнув білі капці поверх ластів. Але це ніяк не повинно затінювати і той факт, що наші партнери вирішили потурбуватися про власні арсенали, і то не виключаю, що на словах, замість того, щоб вкладатися в Україну необхідними обсягами зброї та боєприпасів. Повертаючись до ОПЕКу, який вирішив, вірніше, саудівці вирішили, що їм набридло за рахунок свого бюджету забезпечувати стабільність котирувань, почати збільшення видобутку. Що рушить котирування вниз? Сюди ж новина, що західні економісти змирилися з тим, що зростання попиту на нафту в Китаї минуло. Далі буде тільки падіння споживання, читай імпорту. Причина – перехід на електро- і газову тягу автотранспорту, а енергетика там на вугіллі, зелена і на газу. А оскільки основна економіка в Китаї зосереджена в двохсоткілометровій прибережній зоні, а центральна частина, так звана внутрішня Монголія, майже порожня, як і Тибет, то за таких умов транспорт на газу або електротязі, який має меншу порівняно зі звичайними видами палива дистанцію пробігу від заправки до зарядки, виявляється цілком економічно виправданим. Турція може відмовитися від нескінченних планів стати частиною Є С. На противагу вони хочуть увійти в єдине митне – Казахстан, Росія, Білорусія, Вірменія і Киргизія. І БРІКС. Наскільки це має сенс на тлі дедалі більшого песимізму щодо ідеї глобалізації та перенесення багатьох виробництв назад до локальних споживачів, покаже час. Навряд чи економіка і політична система Турції розраховують на подібні інвестиції в очікуванні наступної зміни тренду на глобалізацію, яка, зрозуміло, буде, тому що це економічно обґрунтовано. Але коли – це питання до футурологів. Ми ж зараз входимо рівно у зворотню фазу регіоналізації.
Крім об'єднання тюркських держав, Туран цілком може зайнятися і колонізацією Р Ф вихідцями з республік Центральної Азії, які представляють якраз це об'єднання. Самі вони себе скромно називають Організацією тюркських держав. Це об'єднання навряд чи буде дружнім до України, навіть незважаючи на присутність кримсько-татарського чинника. І не факт, що на момент оформлення Турану в єдину структуру Крим уже буде звільнено. В інтересах Турції зробити Чорне море внутрішнім, для чого їм потрібно на першому етапі додати контроль за його західним і південним узбережжями, а там і до північного дійде справа. Наразі ж Росія є конкурентом Турану за вплив у регіоні, але поки перша слабше, а друга навпаки набирає сил і впевненості в собі. На тлі підвищеного інтересу з боку Китаю, країн Є С та Штатів. Цікаво, що у спробі утримати республіки Центральної Азії від входження в орбіту Китаю, Штати, як і Є С, можуть підтримати Туран, хоча поки що активними інтересантами цього проєкту в Старому світі є лише на Туманному Альбіоні. Грузія дедалі більше починає нагадувати Ерефію, слідом за ухваленням закону про іноагентів, подекуди навіть жорсткішого, ніж московський, тепер почала й наповнювати цей список. Серед перших, удостоєних такої великої честі, молодіжна організація українців Грузії «Світанок», Кутаїський дім молоді, Спілка християн, Єврейський культурно-просвітницький фонд і профспілка фермерів і сільськогосподарських працівників Грузії. У зв'язку з цим їм не те, що зона вільної торгівлі не світить або членство в Є С, а можуть і без віз втратити, а близько мільйона громадян Сакартвело встигло ним скористатися, щоб перебратися подалі від рідного люблячого уряду. І хоча опитування населення показують бажання рухатися в західному напрямку, влада вперто тягне в рифу. І хоча президент Зурабішвілі проти, але вона лише прапор на щоглі грузинського корабля, тоді як штурвал зовсім в інших руках. Подивимося, що там буде, парламентські вибори на носі. Думаєте, забув про втрату Вугледара? Трагедія. Для тих, хто обороняв, для тих, хто жив, для тих, хто тепер опиниться на лінії вогню. Але хто повертатиме ці землі, якщо тут і зараз ми поховаємо людей у черговій фортеці? Скільки їх уже було? Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Бахмут, Авдіївка. Попасна от не встигла, поки її рівняли, оголосити фортецею не додумалися. А скільки навчених і мотивованих бійців і командирів ми втратили, граючись у ці фортеці? А при штурмах Зміїного, щоб тільки прапор там поставити, у Криму, форсування Дніпра біля Енергодара, чого варте було? Хтось у піонерські роки не награвся в зарницю? Але ось що мене вскурвило, так це формулювання. Штаб дозволив відвести бійців. Це не точна цитата, я суть передаю. Вони так і не віддали прямого наказу виводити воїнів, а тільки зголосилися найбільше. А ті, хто не встиг відійти через поранення, їх евакуювали? Через два дні це питання стане руба, я ж його ставлю зараз, тому що дещо знаю і маю надію виправити ситуацію.
Гаразд, давайте видихнемо, а то щас понесеться в коментарях. Ти щось маєш проти Генштабу? Повернемося до того, що відбувається в тилу. Нацкомісія схвалила чергове підвищення цін на електрику для бізнесу. Я хрін його знає, про який розвиток економіки говорить влада на численних форумах і круглих столах, що проходять. Навіть про підтримання її економіки, хоч у якомусь напівкоматозному стані, постійно піднімаючи податки, тарифи на електрику і акцизи на паливо. Не уявляю, що, крім відкатингу з розпілінгом, можна робити в цій країні, щоб хоча б не йти в мінуси. А слідом за підвищенням цін для бізнесу наступного року піде зростання тарифів і для населення. Спочатку до шести з половиною семи гривень, а потім і до восьми-дев'яти. Це зараз офісні канали верещать, що це ІПСО і вкидання, не розгойдуйте ложку. Точно так само було рівно рік тому, в минулому листопаді, коли пішли про підвищення тарифів чутки, але рішення було впроваджено тільки до літа цього року. Зате в нас є план перемоги, і ми його всім демонструємо, крім своїх, якісь збентежені ексгібіціоністи хрінові. У наступному тижневику порозкидаємо картами-напрямками, яка вимальовується картина переділу світу на тлі нашої війни. Чи ви досі впевнені, що це не третя світова і переділу світу не буде? Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!